Біля реабілітаційного відділення міської лікарні, де нині триває масштабна реконструкція, з'явилися оновлення, що спрямовані на підвищення зручності для пацієнтів та відвідувачів. Які саме покращення вже доступні та як вони вплинуть на комфорт під час візиту до медичного закладу, дивіться у нашому сюжеті.
Поки в Горішньоплавнівській міській лікарні активно триває перший етап масштабної реконструкції реабілітаційного відділення, спрямованої на створення сучасного та функціонального простору для поранених військовослужбовців та ветеранів війни, а також інших пацієнтів, здоров'я яких потребуватиме відновлення, вже помітні перші конкретні кроки, що вже зараз покращують доступність до майбутнього центру відновлення.
Тут планується зробити відділення реабілітації для наших воїнів, тому ми, забігаючи наперед, розширили проїзд і тим самим зробили паркувальний майданчик на дванадцять автомобілів з урахуванням всіх ДБНовських норм. Найближчим часом ка пе «Спецеко» нанесе дорожню розмітку на паркувальний майданчик з улаштуванням місць для людей з інвалідністю. Покриття улаштоване з дрібнозернистого асфальту. Роботи проводились силами ка пе «Спецеко». Працювало шість чоловік персоналу і чотири одиниці техніки.
Таким чином, розширення проїзду та створення нового паркувального майданчика є практичним кроком до полегшення доступу для ветеранів війни та всіх пацієнтів з обмеженими можливостями до реабілітаційного відділення міської лікарні, забезпечуючи їм максимальний комфорт та мінімальну відстань. Окрім цього, це сприятиме розвантаженню транспортного руху та покращенню ситуації з паркуванням для відвідувачів сусідніх, пологового та інших відділень.